Всім привіт, з вами я Віка, і сьогодні я йду в зоомагазин, тому що я хочу купити своїй собачці подарок, бо ми собі придумали, що будуть іменини собаки, коли ми її купили. Вже пройшло 2 роки, і давайте подивимося, як я її купляла. Пішли!
Буде.
О.
О, їх видно є.
Де маленький? Ну де маленький, де? Ось цього. <laughs> Беремо дівчинку.
Так.
Та <laughs> дівчинка наша. Де наша дівчинка?
Во.
Дівчинка. Пташинка наша. Це наша звізда. Зірочка наша.
Знов всім привіт! Так, Ельза, то тобі подарочок. Так, зараз я роздінусь і покажу, що я купила для своєї собачки. Ельза, ти будеш зараз дуже щаслива, тому що ми тобі зараз одінемо. Ой, ходи, ходи, ходи. Ну куди ти втікаєш? Платтячко будемо одягати? Будемо? Ну давай, ходи. Давай. Сиди тут, сиди. Так. Не знаю, чи я її одіну сама. Але Ельза, Ельза, ти іменинниця. Так, Ельза, Ельза, не чутенько якесь. Давай лапочку, давай лапу. Ельза, Ельза, тихо, тихо. Тихо, не кусайся. Я не думала, що я з тобою можу. Поможи мені, бо то нереально. І що ж ти робиш? Мене. Ой, Ельза.
Так, от ми вже оділи мою собачку. Плаття та покажись. Отак. В спідничку таку гарну, та платтячко, платтячко. Ож Ельза. Так. Зараз я вам покажу, що я їй куплю. Молодець, сидиш, сидиш, чекаєш чемно. Так. Перше, що я вам хочу показати, то просто прикол. Я знаю, що вона того розпаковувати не буде, але я просто, просто так купила. То лол. То лол як кіндер, і там всередині має бути маленька поділка лол. Манюсінька. Мені дуже цікаво, що там є. Тут написано лялька лол всередині. Лол сюрприз. Прикольно виглядає. Давай наступне. Наступне, Ельза. По тобі подарок. Наступне. То такий іграшка їжачок, пікалка. Ельза, бачиш? Бачиш? Прикольний такий білий. У нього голочки такі, як кольорові. У нього така мілашна мордашка. Ельза, бачиш? Бачиш? Ой, боже. Я щось так чую, що вона тим бавитись не буде точно. Вона у нас не дуже ігрова собака, вона би тільки спала. Я не знаю чого. Дуже спокійна. Так, наступне. То прості такі кульки, які Ельза... Вони її зацікавили. Які Ельза просто страшенно любить. Таких класних кольорів, так? Бачиш? Шарик. Можна їй один дати? На. Давай. Ельза. Давай. Лови. А, молодець. Так, то наступне. Тільки не кради з тої дирочки. Так, у нас тут ще декілька подарочків лишилось. Так, що мені показати? Наступне то її любимі палочки. Ні. Такі м'ясні, вона такі завжди гризла. І отакі вона буде пробувати перший раз. Але вона дуже любить щось таке погризти. Ельза ще ні. Ще ні. О, ти моя іменинниця, боже. Так. І саме останнє, то майже саме прикольне, що мені з того сподобалось. То саме прикольне, але то собаче, бо лол то не собачий. То така шоколадка для Ельза. Для собак. Вона як настояща, така прикольна. Манюсінька Ельза. Ельза, бачиш? Шоколадка. Ой, боже, як подобається. Ельза вже в нас хоче шоколадку, але я перше хочу їй показати, яка в нас тут lol, бо мене дуже цікавить, що там буде. Їй вже цікавить і іграшка, і взагалі навіть lol цікавить. Вона все нюхає, хоче. Ні, Ельза, потім гризти будеш. І мені треба відкрити той лолік. Напевно, що ні. Ого! Капець! Яка прикольна! Я думала, буде гірша. Подивіться, яка крошка. Досить непогана. Прикол. Хоч і подделка, але вона така прикольна, Ельза, дивись. Прикольно, так? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут є цукорок, як там і писало. Мій любимий, до речі. І що тут таке? Що тут за карточки якісь? А, то наклейки. То наклейки. Прикол. Так, де там? Що ж прикольно. А, і колекція тих lol. Я тут, конечно, свою не найду, тому що це подделка. Так, наступну шоколадку хочу відкрити. Льолік, так? Так, зараз ми відкриємо шоколадку. Один кубик їй давати, так? Дамо їй зараз, чи їй сподобається, бо вона на ту шоколадку вже так дивиться. Ой, Ельза, Ельза, дивись, вкусняшка, вкусняшка, вкусняшка. Пахне шоколадом. <laughs> Вона їсть шоколад. Вона тоне в руках, як шоколадка. Я би хотіла попробувати. Ням-ням-ням. Фу, гидота. Вже нічим не чути.
Прикольна ота шоколадка, вона її так сіла. Можна ще одну? Ну ладно, ладно. Лиши собі ще на трошки. Їй так сподобалось. Дивіться, як вона дивиться. Вона взагалі на все так дивиться. Раз. Ой, з тої дирочки вже випадає. Блін. Капець. Якщо вам сподобались мої подарунки і можете написати, чи моя Ельза прикольна, там симпатична, та Ельзочка, в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Зараз дивіться, як вона сіла. Отак вот. Ельза, забери голову. Подивіться, де її задні лапи. Отак. У неї вже то плаття перекрутилось. Ельза їде від трави. Дощ падає вже. Блін. Та нічого, не сильний і так. Ідем, ідем. Перший раз Ельза буде гуляти в дощ. Ось вона хоче з чихуашкою тою.
Crazy. Oh Lord.
Сильно вона й нею мала. Вона її навіть в рот не може взяти. Фу, жаркувато в джинсах. Ельза, не топчись так по ній. Фу, та в тебе ж грязні.